О, ви механік. Добрий день. Вітаю. А у вас є ця кампанела? На жаль, кампаньоли немає, тільки Shimano та SRAM. О, так, SRAM, точно вона. Так ви ж наче за кампанілу питали. Ну так, кампанела, а що, не так? Що? Коротше, я в пеньок влупився, у мене півник загнувся, кампанелу затягнуло в колесо, поламало спиці, кампанелу погнуло, нову треба. Ага, я зрозумів, мова про задній перемикач. А яка саме моделька у вас стоїть? Та я хз, ну велик як велик, ну типу як це що тут, ну байк такий байк. Ну, я маю на увазі, можливо, у вас гревел-байк чи сіті-байк. Та яке ще сіто, ну такий зі здоровою палкою, з пружинами, ну байк, що не зрозуміло. А, зрозумів, у вас МТБ. Та як, може МТБ, може АТБ, я знаю, байк такий, ну з грубими плащами. Та що, ти в велосипедах взагалі як шариш чи ні? Блін, четвертий магазин, ніхто не може нічого підібрати. Що за люди пішли? Нічого не шарять, самому все розбирати. Так а що він хотів взагалі? Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. Нещодавно мені трапилось на очі відео Василя Капущака півторарічної давності про технічні терміни з велосипедного світу, в якому він пояснював, чому ті чи інші запчастини мають саме таку назву, до якої ми звикли, і чи правильно їх так називати з точки зору їх будови та функціоналу. Як на мене, це дуже важлива та цікава тема, бо інколи буває так, що два велосипедиста не можуть порозумітися, бо кажуть наче про одне й те саме, але використовують абсолютно різну термінологію. Тому я вирішив трошки доповнити Василя, але піти дещо іншим шляхом. Це відео буде не стільки про технічну обґрунтованість назв, скільки про різноманітні хибні терміни, які вкоренилися в голови велосипедистам старої школи, про жаргонізми, якими користуються досвідчені райдери і від яких просто кипить мозок у новачків, трошки про некоректні терміни, які потрапили під вплив нашого дурнуватого сусіда з півночі, і одне більш глобальне питання про термін, який ми всі дуже гарно знаємо, але він дуже сильно обмежує вибір велосипеда для частини райдерів. Ну і звісно ж, я не зможу згадати абсолютно все, що існує по цій темі, тому якщо вам є чим доповнити, залітайте в коменти після перегляду відео. Отже, почнемо з найважливішого особисто для мене, а саме з калькування деякої термінології з російської мови, навіть незважаючи на те, що в українській вже дуже давно є власні відповідники. І ні, я не буду тут розповідати, чому і як російські слова загалом і термінологія зокрема вкоренились в українську. Для цього є профільні канали по типу «Твоя підпільна гуманітарка» чи «Ідея Олександрівна».
Натомість я приведу деякі приклади і спробую аргументувати, чому саме їх варто використовувати. Перше, що приходить в голову, звісно ж, це підшипник. І тут я знову ж знімаю свого невидимого капелюха перед Василє, бо саме він першим заговорив, що цей механізм українською правильно називається І ні, це не вигадка правопису 2019 року.
Вальниця.
Цей термін закріплений в технічній документації згідно ДСТУ ще з 2003 року, а термін підшипник визнаний недопустимим, що, звісно ж, не заважає використовувати підшипники в описі інших стандартів згідно того ж ДСТУ, але то вже зовсім інша історія. Ба більше, якщо погортати словник української мови Грінченка 1907 року, то там можна знайти вальницю. Це опора валу млина, власне, звідси і назва – вал, вальниця. Доволі логічно. А в словнику технічної термінології Дарморосів 1926 року слово «вальниця» використовується для перекладу російського «подшипника», тобто це питомо українське слово. І, до речі, якщо трохи глибше зануритись у цю тему, то можна знайти ще один доволі дивний термін, яким користуються абсолютно всі, і я в тому числі. А саме промисловий підшипник, ну, точніше, промислова вальниця, або, як в народі кажуть, проми. Що саме робить герметичні, кулькові, радіальні або ж радіально-упорні вальниці промисловими, на відміну від інших типів, які також зустрічаються в промисловості, особисто я ніколи не розумів. Не впевнений, що можна знайти перше джерело такої назви, власне, я і не шукав, але можу зробити припущення, що коли такі велосипеди почали з'являтися в продажу, продавці могли казати щось по типу «вальниці як на промислових верстатах на заводах, не те що кулькові, якість, клас, надійність, бери». Ну і поступово назва просто закріпилась за цим типом вальниць. Проте в міжнародних специфікаціях вже дуже давно існує визначення такому механізму. Це картриджна вальниця. Адже картридж – це завершений самодостатній змінний блок до будь-якого небудь обладнання, власне, чим і являються проми. Зносились у вас вальниці, ви їх випресували, запресували нові, без будь-яких налаштувань і поїхали собі далі. Тобто просто замінили картридж, ну приблизно як на принтері. Тож за першої ліпшої нагоди міняйте свої зношені промислові підшипники на новенькі картриджні вальниці. Далі у нас на черзі йде масло. Ну от які масла ви знаєте у велоіндустрії?
Там дохуя масла.
Мінеральне масло для гальм, масло для вилки, масло для ланцюга, а от і ніт.
Ніт.
Масло, як і олія, це визначення харчових жирів, тобто це кулінарна термінологія. А от хімічна промисловість має оливу та мастило. Розібратися, що є що, доволі просто.
Якщо це густа, в'язка, а інколи в принципі і рідка речовина, яку ви наносите зверху на механізм або частково його розбираєте для того, щоб закласти всередину, то це мастило. Наприклад, мастило для підшипників, мастило для пильовиків або мастило для ланцюга. А от якщо ж це рідка субстанція, яку ви заливаєте всередину герметично закритого механізму, то це вже буде олива. Тобто олива для вилок та мінеральна олива для гідравлічних гальм. І звідси ж логічним виходить те, що всілякі масляні вилки насправді є пружинно-оливними та повітряно-оливними. І, до речі, якщо ви ще й автомобіліст, то знайте, що в двигуні вашої машини, як і в коробці, також олива, а масло лежить в холодильнику. Ну і тепер останнє в цьому невеличкому блоці – це рубашка тросу. Тут можна почати з найочевиднішого, що українською буде не рубашка, а сорочка. Але навіть в такому варіанті це формулювання не стає менш дивним. Сорочка тому, що надягається зверху? Окей, але чому тоді не светр чи майка? І взагалі, чому назва цього механізму відштовхується від термінології одягу? Найближчим по конструкції з тросом у сорочці буде будь-який дріт, що покритий шаром ізоляційного матеріалу. І такий виріб ми зазвичай називаємо дріт в оболонці. То що нам заважає називати те, що покриває трос перемикача чи гальма, оболонкою? Тим паче, що в специфікаціях це носить назву cable housing, тобто корпус кабелю, що є практично тим самим, що і оболонка тросу, на відміну від сорочки, яка не має нічого спільного з цим визначенням. Окрім русизмів, у велосипедній термінології є ще інші проблеми. Буває так, що термін наче правильний, але використовується абсолютно не за тим значенням, за яким мав би, що, звісно ж, призводить до плутанини у спілкуванні між різними велосипедистами. Ну от, наприклад, чим відрізняється покришка, що має складану конструкцію, від тієї, що постійно тримає свою форму? Ну, звісно ж, гнучким кордом. Чи ні? Насправді корд гнучкий у абсолютно всіх покришок, бо це її каркас, який складається з синтетичних ниток, і саме він задає форму покришки, відповідає за її міцність і на нього наноситься гумовий шар з протектором. А от те, що дозволяє покришці герметично сідати на обід, називається бортове кільце. І саме тому ми бортуємо покришки бортувальними лопатками, а не кордуємо їх. Наступний термін не можна назвати однозначно неправильним, але до деякої плутанини він в принципі призводить. Мова йде про підсидельну трубу. Ні, не про ту, що є частиною рами, а про ту, яка тримає сідло.
І от саме про цю плутанину я і кажу. Щоб кожен раз не уточнювати, про що саме йде мова, простіше їх розділяти. У рами є підсидельна труба, а в неї входить підсидельний штир, який тримає сідло. Звучить доволі просто і логічно. І, до речі, в каталогах і специфікаціях вони саме за таким принципом і розділені. Є seat tube, в яку входить seat post. А от з кампаньолою або ж кампанелою ніяких неоднозначностей немає. Перестаньте вже так називати перемикач швидкостей. Краще використовуйте англіцизм derailleur або ж перекидка, та хоч машинка, аби не кампаньола. Я перепрошую за цю експресію, просто це мій особистий біль, від якого у мене дуже пригорає пукан. Компаньоло – це назва одного з провідних брендів трансмісії, ба більше, саме Туліо Компаньоло винайшов перемикачі швидкостей у першій половині ХХ століття. І перші іноземні трансмісії, з якими тісно познайомились вітчизняні гонщики, були саме цього бренду. І щоб хоч якось відрізняти непрацюючі поробки ХВЗ від якісних капіталістичних виробів, їх між собою так і називали «кампаньоло», що з часом стало синонімом заднього перемикача. Шимано та Срему тоді ще й на горизонті не було, тому спрацювало правило «хто перший встав, того й капці».
Отаке от.
Приблизно така ж ситуація і з велопамперсом, яким обладнані велосипедні труси та рейтузи. По-перше, памперс – це назва бренду, що виробляє підгузки. По-друге, велосипедний одяг не має підгузків, бо коли велосипедистам треба в туалет, вони зупиняються і біжать в найближчі кущі. Ніхто не ходить під себе, поки крутить педалі. Хоча у марафонців та триатлетів бувають і такі випадки, але давайте не будемо про це. Вкладиш у велосипедних трусах не призначений для поглинання великої кількості вологи. У нього зовсім інша конструкція та зовсім інший функціонал. Детальніше про це я розповідав у окремому відео про велосипедний одяг. Там є ще багато інформації про те, які види одягу бувають, як правильно ним користуватись та як за ним доглядати. Посилання шукайте в описі. Тож запам'ятайте, ніяких памперсів, хагісів та інших підгузків велосипедисти не носять. Велотруси обладнані вкладишем, хоча частіше за все його називають англіцизмом лайнер, тобто велотруси з лайнером. І так, у нас в назвах та фільтрах фігурує саме памперс, як і у всіх інших велосипедних магазинів.
А що ж так?
Ну, що тут сказати? Що частіше за все гуглять, те й продаємо. Та й таке. Ну а тепер настав час переходити до теми, від якої точно прогорить декілька штанів та крісел.
Я вирішив хайпануть.
Почнемо з того, що жіночих велосипедів не існує. Тобто це не є жіночим велосипедом. Навіть цей байк не можна назвати жіночим.
Так само, як і цей, звісно ж, якщо відкинути деякі упередження. І давайте я додам трошки конкретики. Я кажу не про дизайнерські рішення зі всілякими там квіточками чи котиками, а про особливу жіночу геометрію, про яку заявляють частина виробників. Колись давно дійсно були придумані так звані жіночі моделі велосипедів з опущеною верхньою трубою, для того, щоб дівчата могли їздити на них у довгих сукнях. З часом адекватна частина світу зробила крок у бік адекватності, і жінкам було дозволено щось страшне і неприпустиме для поважаючого себе суспільства – носіння штанів. Тому часткова необхідність у таких велосипедах просто відпала. Проте вони встигли полюбитись поціновувачам комфортних міських велосипедів, адже сідати на такий байк, коли ти не у спортивному одязі, набагато зручніше та приємніше. А для деяких людей це єдиний спосіб сісти на байк. Ну, наприклад, якщо це людина з травмою або вона похилого віку, тобто будь-які стримуючі фактори, які не дають високо підіймати ногу. На сьогодні такі велосипеди доволі популярні у країнах з розвинутим велорухом, і на них їздять абсолютно всі, незважаючи на стать чи гендер. Зазвичай вони маркуються на кшталт «step through», тобто рама, через яку можна переступити. Але не дивлячись на це, частина брендів досі продовжує маніпулювати терміном «жіночий велосипед», називаючи так не тільки моделі з низькою верхньою трубою, а ще й розповідаючи про якусь міфічну жіночу геометрію, що основана на особливостях будови жіночого тіла. Що ж, давайте подивимось, що там за особливості такі. Будь-який спеціаліст з налаштування посадки скаже вам, що для підбору геометрії велосипеда та, власне, налаштування посадки найключовішим фактором будуть кути, під якими працюють суглоби. А на це першочергово впливають довжина кінцівок та тулуба і їх співвідношення між собою. Ну, це так, якщо в загальних рисах. А тепер давайте подивимось на співвідношення частин тіл у дівчат на цьому фото. Що ми бачимо у них спільного, що б могло б стати відправною точкою для побудови особливої геометрії? Нічого. У когось довгі кінцівки та короткий тулуб, а у когось навпаки, а є і доволі симетричні фігури. Тобто все те саме, що й у чоловіків. Так, звісно, хтось може сказати, що середньостатистично у жінок ширший таз та вужчі плечі, і буде абсолютно правий. Але це вже мова про вибір форми та розміру сідла з кермом, що взагалі-то є доволі індивідуальним для всіх велосипедистів, незалежно від статі. І це точно не має жодного відношення до геометрії рами. Ну добре, одна картинка, яку я привів у приклад, звісно ж, не показник. Тому давайте відразу подивимось на геометрію велосипедів. Для прикладу візьмемо МТБшку Cannondale Trail 4 та такий самий трейл, але з приставкою «жіночий». Тут можете поставити на паузу та ретельно порівняти їх геометрії.
А різниці у геометріях то ніякої немає. І така ситуація з усіма брендами, можете самостійно це перевірити. А якщо навіть якась різниця і присутня, то виробник абсолютно не заморочується тим, щоб її обґрунтувати, а пише просто про особливу жіночу геометрію. І все, ніякої конкретики, ніякої аргументації. А можна подивитись на це ще й з такого боку. Хтось покаже мені, як виглядає жіночий скальпель хардтейл, а його не існує. І практично жоден виробників не має у своєму асортименті топових кантрійників з жіночою геометрією. Невже дівчата не катають крос-кантрі? А якщо полізти у шосейні велосипеди, то там таке ще рідше можна знайти. Тобто дівчата не катають на топових байках чи як? Я скажу навіть більше, найновіша генерація тих самих трейлів, які, до речі, до нас вже частково приїхали, взагалі не має жіночих модифікацій, а у себе в каталогах вони їх позначають як унісекс. Схоже, у дівчат нарешті змінилась будова тіла, або у маркетологів змінилась стратегія. І так, у нас на сайті ви також можете знайти жіночі велосипеди.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Тут справа в тому, що якщо виробник маркує свої моделі таким чином, то нам нічого не лишається, як просто дублювати це. Тому я просто рекомендую не користуватись цими фільтрами, якщо не хочете самі себе обмежувати у виборі нового велосипеду. Ну добре, давайте вже відійдемо від спростування неправильних та шкідливих термінів і займемося чимось більш корисним, а саме поповненням свого словникового велосипедного запасу. Я підготував для вас невеличкий бліц з жаргонізмами, якими користуються досвідчені райдери, і буду давати до них коротенькі пояснення, щоб краще розуміти, що воно таке. А ще я не запам'ятав весь список слів, які я собі понаписував, тому буду періодично підглядати в телефон. Отже, райдер. Райдер – це велосипедист. По факту це перекладається як вершник і більше відноситься до коней, але ж велосипед у нас залізний кінь і там навіть сідло, а не сидіння, тому райдер – велосипедист. Байк. Логічно, що це назва велосипеду, я думаю, це знають всі. Але тут є нюанс, що деякі велосипедисти старої школи байком називають тільки МТБшка. Тобто у них є шосейний велосипед і є байк.
Okay.
Чому так склалося, незрозуміло, але це доволі часто плутає продавців нової генерації, скажімо так. Wheelset – це комплект коліс, власне так це і перекладається. Мається на увазі саме два зібраних колеса. Інколи вважається, що це разом з покришками, інколи без, але по одному вони таким чином не називаються, бо це буде просто wheel, колесо. Frameset – це комплект рами і вилки, і мова саме про ригідні моделі вилок, бо амортизаційні продаються окремо.
І тобто це мова більше про шосейні, міські, хоча інколи і про гірські велосипеди. Якщо рама окремо, вилка окремо, то нічого з них фреймсетом не являється. Палки. О, цей термін я, до речі, люблю використовувати. Це кермо, підсиділ і винос. Ну, просто тому, що вони у формі палок, тому і палки. Дропер – це підсидельний штир, який може змінювати своє положення. Тобто, по факту, його можна було б назвати підсидельний штир з регулюванням, але дропер сказати швидше, простіше, тому воно от прижилось. Дропбар – це шосейне кермо, яке в народі ще називають кермо-баран. Дропбар воно тому, що нижні його кінці називаються дропи. Флетбар та райзер. Ну, тут все доволі просто, якщо перекласти з англійської. Флетбар – це пряме кермо. Частіше за все ставлять на гоночні моделі гірських велосипедів. А райзер – це таке саме кермо, але з підйомом. Воно також може бути як на гірських байках, а також зустрічається на всіляких міських моделях. Манетка – це ручка перемикання передач. І називається вона саме манетка, а не монетка, бо вона походить від латинського слова manus, що означає рука. Ну, ви ж маніпулюєте рукою. О, до речі, маніпуляція також походить від цього слова. Пістолети. Так називають моноблоки, в яких об'єднані ручки перемикання передач та гальмівні ручки, що встановлюються на шосейні велосипеди. Ну, напевно, через схожість руху важеля гальма та курка пістолетів їх саме таким чином і назвали, а може й форма комусь нагадала. У будь-якому випадку цей термін вже не так часто використовують. Краби – це також доволі вимираюча термінологія, бо цим словом називають шосейні ободні гальма, а шосейні велосипеди все більше переходять на дискові моделі, тому і краби скоро, напевно, вимруть. Топталки – це педалі платформи, якими оснащена більшість велосипедів. Ну ви ж топчетесь по ним, тому і топталки. Мулет. Якщо ви будете гуглити цей термін, то скоріше за все наткнетесь на доволі популярні в кінці нульових зачіски. Напевно, у кожного другого хлопця така точно була. Але у велосипедному світі це означає трошки інше. Це або велосипед, у якого попереду 29 колесо, а позаду 27. Якщо дуже грубо, це робиться для того, щоб поєднати контрольованість байка з маневреністю. Або ж є друге визначення цього терміну, це коли МТБшні задні перемикачі поєднують з шосейними манетками, для того, щоб перемикач міг працювати з найбільшими касетами, які існують на ринку. Дальняк – це виїзд на довгу дистанцію. Немає якогось особливого кілометражу, з якого починається дальняк. Для когось це 100 км, а для когось 1000 і більше. Особисто я так називаю всі свої поїздки, які займають більше ніж один день.
Uphill, ну тут знову англійська, це просто підйом вгору. Чому, власне, не називати це підйом, я не знаю, але більшість велосипедистів каже саме uphill, і я також серед них. А от downhill кажуть тільки про дисципліну, коли несуться на МТБшках з гір, а просто спуск називають спуском. Ну, така логічна логіка. Стирчок. Ні, мова не про тіпів, які стирчать на всіляких хімічних речовинах і потім залипають в неадекватних позах, а про дуже-дуже круті, але короткі апхіли або підйоми, як вам більше подобається. Тягун, на відміну від стерчка, це дуже затягнутий і більш пологий підйом, і дуже часто він вимотує набагато більше, ніж стерчки. Дроп. Це ми вже зайшли у більш екстремальну термінологію. Дроп – це коли ви зістрибуєте з більш високої площини на більш низьку, тобто зістрибнути – це дропнути. Баннік або ж баніхоп, тобто стрибок зайця, це власне і є стрибок. Тобто, коли ви перелітаєте через якусь гілку чи бордюрку, ви робите баннік. Його можна робити як за рахунок контактів, так і за рахунок спеціальної техніки. Розкластися – це те, що буває, якщо не вдався баннік або дроп, тобто просто падіння. Можна сказати впав, а можна розклався. Звучить якось більш епічно. Трейл. В оригіналі це лісова стежка, але по факту зараз трейлами називають будь-який маршрут, по якому ви їдете на велосипеді, ну тільки якщо він не проходить по асфальту. Сінглтрек – це різновидність трейла. По суті, це стежка десь в лісі або в горах, на якій може поміститись лише один велосипед, а якщо велосипедистів багато, то вони їдуть один за одним. Даблтрек – це накатані автомобілями дороги на бездоріжжі. Тобто у вас виходить два паралельних сінглтрека і можна їхати поряд. Джерсі. Так називають велосипедну футболку з коротким або довгим рукавом. Якщо чесно, я не знаю, чому вона саме так називається, ніколи не цікавився, але знаю, що джерсі є і в хокеї, інколи в футбольні футболки так називають, і в баскетболі джерсі, і в регбі, тобто, напевно, всі спортивні футболки – це джерсі. Напишіть в коменти, якщо знаєте. Біби – це велотруси або рейтузи, що мають лямки. Власне, вони називаються біби, тому що біб – це нагрудник з англійської. Контакти. Так називають як педалі, так і взуття, що з'єднуються між собою і роблять з велосипедиста та велосипеда одну монолітну конструкцію. До речі, про різновиди контактів та як їх правильно обирати і налаштовувати, у нас є окреме відео, ось тут воно буде. А тут буде відос, який алгоритми YouTube підберуть саме для вас з нашого каналу. Сподіваюсь, ви провели цей час з користю і дізнались щось нове. З вами був канал Велопланета, мене звати Сергій Чобітько, до зустрічі у наступному відео.